Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш брифінг. Нагадую, ми з вами в ефірі незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. І говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо їх зачитати і відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія.
Сьогодні будемо говорити про різні теми, але хочемо почати із того, як обговорюють на Заході, зокрема у Європі та Сполучених Штатах, роботу російської системи протиповітряної оборони, чи радше її неефективність. Ми знаємо, що в Міністерстві оборони Великої Британії оприлюднили свої дані, свою аналітику, і там зазначають, що протягом серпня Росія зазнала двадцять п'ять атак безпілотників на своїй території, зокрема на військові об'єкти. Той факт, що так багато безпілотників змогли вразити свої цілі, означає, що російська протиповітряна оборона має труднощі із їхнім виявленням і знищенням, що спонукає Москву переглянути способи боротьби із такими атаками, пишуть у Міністерстві оборони Великої Британії. Розвідка британська також підтвердила, що нічна атака безпілотників двадцять дев'ятого — тридцятого серпня на Росію була найбільшою атакою на Росію із початку повномасштабного вторгнення її в Україну. Попередні удари по російських військових авіабазах також призвели до того, що російські військові розосередили свою авіацію, заявили в британському міністерстві. Однак удар по аеропорту Пскова за вісімсот кілометрів від Києва демонструє, що цілі по всій території Західної Росії знаходяться у зоні досяжності атак українських безпілотників, що ускладнює подальше розосередження авіації.
Також коментується в Інституті вивчення війни. Кажуть, що, можливо, російські війська зосередили свою протиповітряну оборону на прикритті Москви, якимось чином пропустили незвично велику кількість українських безпілотників, які, як повідомляється, завдали удару по аеродрому Пскова.
І також бі бі сі написало цікавий матеріал, власне, про те, що відбувається із атаками українських дронів на Росію. Якщо можемо продемонструвати фрагмент цього матеріалу, наші колеги зробили цікаву мапу, яка, власне, демонструє досяжність українських безпілотників на російську територію і, власне, де були завдані атаки на Росію. Підказую, що поки що немає цієї графіки, можливо, повернемося пізніше до цього. Однак журналіст бі бі сі Юан Макдональд пише, що Росія направила в Україну багато систем своєї протиповітряної оборони, і тепер надто Мало залишилося власне систем П П О в самій Росії, аби захищати свою територію. Тим часом П П О України стає все ефективнішою з тим, як західні партнери надають нові системи, нові батареї протиповітряної оборони та боєприпаси до них, пише журналіст бі бі сі Юан Макдональд. А Бен Годжес, колишній командувач армії Сполучених Штатів у Європі, пише, що йдеться про те, щоб він назвав стратегічним бом-, стратегічним бомбардуванням. Він про це заявив в коментарі виданню Newsweek. Каже він, що атаки на воєнні об'єкти у Москві чи в інших містах, областях Росії, а також диверсії на території російській створюють тиск на владу Росії, на Кремль та на її військове керівництво.
І будемо більше говорити про цю тему також, але хотіли поговорити про головну новину, яка в Європі сьогодні ам, була повідомлення про те, що новим міністром оборони Великої Британії став Грант Шаппс, замінивши на цій посаді Бена Воллеса, дуже відомого в Україні, одного з провідних організаторів британської та міжнародної військової допомоги Україні у відповідь на повномасштабне російське вторгнення. Хто, власне, такий цей новий міністр оборони Великої Британії? Як це може позначитися на підтримці, на допомозі Україні? Я думаю, з цим розібратися нам допоможе наш колега Богдан Цюпин, наш кореспондент у Лондоні. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, давай спершу розкажемо, хто, власне, такий цей Грант Шаппс, чи всі у Британії задоволені його призначенням?
Ну, йдеться про серйозне перетасування Кабінету міністрів у Великій Британії, яке відбулося сьогодні. Кілька посадовців в кабінеті консервативної партії змінили свої посади. І, власне, я би наголосив на тому, що такі зміни спричинені як, скажімо, просто пересуваннями певних посадовців, так і абсолютно свідомим переміщенням, оновленням, так би мовити, облич в кабінеті, відбуваються в Британії дуже часто, набагато частіше, ніж в інших країнах. Це вважається абсолютно нормальним процесом. І також нагадав би те, що, можливо, я вже не раз зауважував у розмовах, розповідях про британську політичну систему, а саме те, що всі посадовці, починаючи від прем'єр-міністра у Великій Британії і далі по драбині, якщо можна так сказати, на посадах міністрів у кабінеті, є насамперед політиками. Усі вони, включно з прем'єр-міністром, вони є депутатами парламенту Великої Британії, і вони здійснюють, коли йдеться про виконавчу гілку влади, вони хоч і політики, і законодавці водночас, але вони здійснюють насамперед політичне керівництво. Головне, Джерело, так би мовити, руху в виконавчій владі у Великій Британії, хто, власне, здійснює керівництво, втілює керівництво у Великій Британії, це державні службовці. Отже, коли йдеться про зміни на верхівці, коли йдеться про зміни політичних лідерів, а міністри є саме політичними лідерами, то, власне, нічого аж такого надзвичайного тут немає. І говорити про те, що е, хтось там задоволений чи, чи не задоволений, ну, ми наразі про це е, можемо говорити лише в тому, що, як і в будь-яких ситуаціях, як і в будь-яких перемінах, коли йдеться про е, політичні якісь, е, якісь перетасування, е, є ті, хто більше задоволений, є хто менше незадоволений, можливо, з особистих навіть причин.
Угу. От, власне, про те, що чи задоволені, чи не задоволені, от наші глядачі пишуть, Тарас коментує на Фейсбуці, що він не задоволений відставкою міністра оборони Британії Бена Воллеса. Питає він, задає риторичне питання, хіба не він допоміг Україні вистояти не лише з двадцять четвертого лютого, а і до цього. Богдане, а якщо ми говоримо так про нового міністра оборони Великої Британії, як його призначення так може вплинути безпосередньо на підтримку України?
Е, Я би, можливо, у відповідь на це запитання вдався до, можливо, незвичайної розповіді. Я би наголосив на тому, що з весни минулого року Грант Шаппс, його сім'я з трьома дітьми, до речі, яка мешкає за, за межами Лондона, прийняла українських біженців. Це троє, троє людей, старша жінка, бабуся, мама і шестирічний хлопчик, який був принаймні шестирічним минулого року, не знаю, скільки йому зараз років. І це, мені здається, дуже яскраво і наочно показує, як поводяться британські чільні політики і посадовці. Тобто, коли йдеться про, наприклад, заяви про там, підтримку України, чи йдеться про те, що ось уряд запровадив систему допомоги українським біженцям, згідно з якою британцям пропонують реєструватися як бажаючим прийняти біженців з України, доказати, що в них є місце, що в них є можливості, що вони готові прийняти біженців принаймні на, на шість місяців. І саме від політичних лідерів, саме від таких, як пан Шаппс, очікують, що він це зробить, якщо має можливості, покаже своїм прикладом, як треба діяти. І, до речі, коли сьогодні він заявляв про свої завдання на посаді міністра оборони, то він наголошував на тому, що Британія і далі буде допомагати Україні, також подаючи приклад світові, ведучи перед у цих, у цих намаганнях. Так що Я би пропонував звертати увагу на те, про що ми зараз говоримо, насамперед як на політичний на політичний акт, і не забувати, що, ну, власне, для пана Шаппса на посаді, на яку його щойно призначили, напевне, залишилося, не, можливо, не набагато більше року, це в кращому випадку, тому що в Британії наближаються загальні вибори, і головним завданням цього нового міністра буде також доводити британським виборцям про те, що допомагати Україні треба, доводити, що уряд це робить ефективно. На додаток, звичайно, чи, можливо, навпаки, найголовнішим завданням його буде продовження зміцнення британської армії, тому що, ну, що, на чому наголошував найбільше міністр тепер вже колишній оборони Бен Воллес? На тому, що Британія, як і багато країн Європи, власне, сподіваючись, що епоха воєн у Європі минула, занедбали свої, свої армії, різко зменшили упродовж останніх десятиліть видатки на своїх військових. І головні зусилля таких посадовців, які відповідають, власне, за оборону, за, за британську армію, своїм головним завданням вважають переконувати британський уряд збільшувати бюджетні видатки на, на армію, на військово-промисловий комплекс.
Угу.
І, напевне, пан Шаппс буде це робити і надалі, так як і робив Бен Воллес.
А, Богдане, все ж таки, якщо що стосується допомоги Україні, я знаю, що тобі вдалося поспілкуватися сьогодні з українською віце-прем'єркою а, про те, чи Україна очікує, що допомога від Великої Британії буде лишатися на такому ж рівні. Що вона тобі сказала?
Ну, я думаю, що ми можемо послухати її. Я лише би е, підкреслив, що в Україні вже е, мають досвід е, неодноразових змін, перетасувань е, в британському уряді, так само, як і змін прем'єр-міністра. Пам'ятаємо, що які були побоювання після відставки, наприклад, Бориса Джонсона е, з посади голови британського уряду. І сьогодні зранку, реагуючи на е, заміну міністра оборони Великій Британії, представниця українського уряду сказала мені таке.
Перше і найголовніше, що я маю сказати, що будь-які кадрові зміни в британському уряді вже засвідчили, що це жодним чином не впливає на рівень підтримки, в тому числі політичної, України і зусиль на напрям-, направлених на українську перемогу.
Так, поставлю це питання.
Тому, звичайно, ми не вбачаємо тут ніяких ризиків з цим пов'язаним. Але ми також, і я особисто впевнена, що його відставка з посади міністра оборони абсолютно не означає, що він перестане бути адвокатом українських інтересів. І ми впевнені, що в його нових призначеннях і в нових, його нових місіях він збереже, збереже розуміння важливості історичної боротьби, яку ведемо ми сьогодні на нашій землі, і ролі Британії.
Богдане, будемо дійсно стежити за цим. Інша тема, у нас лишається буквально півтори хвилини, але я хотіла з тобою поговорити про таке. Дослідники у Європі з'ясували, що країни Європейського Союзу цього року збільшили імпорт зрідженого природного газу з Росії, попри обіцянки відмовитися від російських енергоносіїв. А як розуміти такий хід європейців? Чи відмовляються вони від своїх обіцянок стати енергонезалежними від Росії?
Коротка відповідь – ні. Британці е, і, власне, європейці загалом, е, британці на додаток, очевидно, до Європейського Союзу, е, поставили за мету відмовитися від російських енергоносіїв до дві тисячі двадцять сьомого року. Різко зробити це неможливо, різко зробити це дуже болісно. І, власне, на прикладі британських споживачів енергії, на своєму власному прикладі, як мешканця Лондона, я вам можу сказати, що шок, якого зазнали британські споживачі енергії упродовж минулої зими, коли ціни на газ і на електроенергію підстрибнули в три і в більше разів, вони зараз трошки знизилися, стабілізувалися, але цей удар, цей шок був таким потужним, що відбився і на стрибку інфляції в Британії, і в інших країнах, що е, уряди і політики, власне, і не обіцяли просто перекрити газ, щоб не спричинити економічного колапсу. І зараз, можливо, ще більше, ще старанніше думають над тим, щоб різкі зміни не спричиняли проблем для Європи. Якщо в Європі буде криза, спричинена енергетичними проблемами, то це, власне, зашкодить здатності, наприклад, Європи допомагати і Україні.
Так.
Отже, всім краще, якщо ця система буде працювати в бік, звичайно ж, відмови від викопних енергоносіїв, що є завданням Євросоюзу і Британії також.
Абсолютно. Богдане, дуже дякуємо тобі, тобі за аналіз і про міністра оборони, і про енергетику. Думаю, цю тему будемо продовжувати і у програмі «Час Тайм». Сьогодні о двадцять другій Богдан Цюпин був з нами на зв'язку із Лондона. Говорили ми про важливі теми, які стосуються європейського континенту сьогодні також.
Богдане, дякую.
Юлю, також бачу, що є кілька запитань і вітають сьогодні нас на Луганщині, дивляться у Києві, Запоріжжі, Чернівцях, Дрогобич вітає нас, також Львів, Черкаси, Дніпро, інші українські, не лише українські міста. Ірина, бачу, питає на Фейсбуці, що відомо про надання для України далекобійних ракет «Атакамс». Наразі оновлень немає, ми про це трохи говорили вчора у нашій програмі. Нема якихось речей, які Сполучені Штати можуть проанонсувати. Наразі ми не бачимо, що «Атакамс» були закладені у пакет допомоги попередній, але стежимо, можливо, це з'явиться, хоча дійсно ми знаємо, що в Україні вже ну, дуже давно чекають, і багато хто і в Конгресі, і з аналітиків американських також каже, що такі ракети мали надати США Україні вже давно.
І в продовження теми імпорту російського зрідженого газу наша колега Оксана Бедратенко поспілкувалася сьогодні з Олександром Харченком, це директор Центру дослідження енергетики, про те, наскільки проблематичним є той факт, що європейці, зокрема Бельгія та Іспанія, закуповують зріджений газ Росії. Чи може це допомогти Москві замістити втрати від санкцій і чи готова Україна до зими? Давайте послухаємо це інтерв'ю.
Так, дякую вам за те, що погодилися на це інтерв'ю. Міжнародна неурядова організація Global Witness поділилася своїми оцінками того, скільки Європа закуповує російського зрідженого газу. І там прозвучала така цифра, що закупівлі Європою російського зрідженого газу збільшилися на сорок відсотків за останні два роки. Наскільки це тривожно, наскільки це викликає занепокоєння?
Ви знаєте, безумовно, це неприємно. Сам по собі тренд збільшення закупок російського газу, чи в скрапленому, чи в будь-якому іншому вигляді, з точки зору Росії, московського режиму, торговля газом завжди була джерелом грошей для війни. І це не має значення, чи це скраплений газ, чи це газ, який постачається традиційними газогонами. Тому, безумовно, сам тренд є неприємним. З іншого боку, багато експертів передбачали значно більше, більшу інтенсифікацію Росією торговлі саме скрапленим газом. І були навіть гіпотези, які звучали рік тому, що вони просто значну частину свого природнього газу почнуть постачати в скрапленому вигляді. Цього, звісно, не сталося і навіть і близько не сталося. І загальна доля Росії зараз на європейському ринку, в цілому газовому ринку, дуже і дуже мала. Тобто, якщо перед початком повномасштабного вторгнення мова йшла про сорок, сорок два, сорок чотири відсотки європейського ринку, то зараз мова йде про чотири і дві десятих, чотири і три десятих відсотки європейського ринку в цілому. Тому е, ситуація, безумовно, для е, московитів сильно змінилася в негативний бік.
Я розмовляла раніше з британським економістом Тімоті Ешем. Він вважає, що Росія, втративши європейський газовий ринок, втрачає десь п'ятдесят-шістдесят мільярдів євро на рік. З вашої точки зору, якщо збільшується продаж російського зрідженого газу, скільки Росія, скільки Кремль може компенсувати цих втрат завдяки цій тенденції?
Ви знаєте, коли ми кажемо в даному випадку про скраплений газ, то масштаб настільки різний з тими поставками природнього газу трубопроводами і газогонами традиційного типу до Європи, що тут на оцінку Тімоті Еша не вплине. Тобто Росія як втрачала, так і втрачатиме суму, яка дійсно, я абсолютно поділяю цей погляд, максимально наближена до п'ятдесяти мільярдів доларів на рік. І остання звітність «Газпрому» це явним чином показує. А більш того, частину скрапленого газу і доволі відчутну її частину постачає в Європу зовсім не «Газпром», інші компанії. В їх бюджетах цього це, це гірше видно. І хоча, безумовно, всі російські компанії все одно працюють на війну і платять податки, з яких фінансується ця війна, але тим не менш те, що продає не «Газпром», не настільки безпосередньо і не настільки прямо потрапляє в кишені російських військових. Тому це теж певний плюс.
Ем, наскільки серйозно, на вашу думку, Європа ставиться до е, своєї оголошеної мети взагалі позбутися від російського газу? От ми бачили за останні, е, за останній час канцлер Німеччини Олаф Шольц е, переможно проголосив, що Німеччина рекордними е, темпами будує термінали, там вже два термінали побудовано, є заява Кадрі Сімпсон, єврокомісарки, про те, що взагалі якомога швидше треба від російського газу відмовитися Євросоюзу. Наскільки, з вашої точки зору, ці тенденції є серйозними, намір Європи все-таки заблокувати газ з Росії, наскільки це серйозно?
Ви знаєте, мені здається, що це дуже серйозна і величезна робота, яка вже пророблена. Тобто, фактично, Росія викинута з європейського ринку, і ті, ну, я би вжив слово ошмьотки від колишнього багатства, які залишилися, вони, безумовно, абсолютно неспівмірні з тим, що було до того, як Європа почала процес позбавлення російського газу його місця в Європі.
Інша справа, що хотілося б, безумовно, щоб процес був доведений до абсолютного результату і щоб Європа дійсно повністю відмовилась від використання російського газу. Технічно це ми вже розуміємо, абсолютно можлива історія, абсолютно можлива річ. Інша справа, що ми знаємо, що в Європі є певна кількість, ну, таких, знаєте, осередків проросійських, і ми тут можемо казати перш за все про Угорщину та про певні балканські країни, які продовжують отримувати російський газ. І от з ними історія буде довшою.
Угу. Ви кажете, Угорщина і Балканські країни, а з іншого боку, в цьому дослідженні Global Witness вони вказують саме на прибережні країни, які збільшують поставки скрапленого газу, Іспанія, Бельгія. Чи є проблеми політичні в Іспанії і Бельгії, на вашу думку?
Ви знаєте, от ще раз, скраплений газ на загальному фоні зараз з Росії не є такою масштабною загрозою, і його не розцінювали як масштабну загрозу. І е, якщо бути чесним, то знов-таки Європа була сконцентрована саме на тому, що позбутися е, газу, який Росія постачала по газогонам. По, по газогонам через Україну, по газогонам через північні потоки, по газогону з Туреччини, і він продовжує там, власне, постачатися. А, тому е, загрозу саме в скрапленому газі з Росії ніхто не бачив, і я не певен, що зараз хтось серйозно сфокусований саме на тому, щоб позбутися і скрапленого газу. А що стосується е, саме каналів, як він потрапляє в Європу, то ну, тут багато країн мають термінали, і фактично, е, якщо навіть замовник, наприклад, з Угорщини, чи це у замовник е, з якоїсь з балканських країн, то вони користуються саме терміналом в Греції, наприклад, чи терміналом ще в якійсь країні, е, який буде в цей момент недовантажений, і буде можливість швидко провести так звані своп-операції, коли газ розвантажується в одну енергосистему, а фактично отримується фізичний обсяг з іншої. Тому скраплений газ – це наступний крок. Зараз закінчується історія з газогонами. Зараз всі очікують, що станеться взагалі з транзитом через Україну і чи буде Європа далі закуповувати газ через цей маршрут, тому що Україна зі свого боку вже заявила, що перемовини з «Газпромом» неможливі щодо продовження транзиту, і якщо якісь європейські країни хочуть продовжувати отримувати газ через український маршрут, то необхідно про це вести вже перемовини з Україною і домовлятися про використання української газотранспортної системи в майбутньому, але так, щоб нашими клієнтами були саме європейські компанії.
Очевидно, закуповуючи газ, Європа намагається заповнити свої газосховища, підготуватися до зими. Зараз ми бачимо достатньо високі рівні заповнення газосховищ в Європі. Що ви очікуєте цією зимою?
для Європи, для України? Наскільки вона буде важкою, які основні виклики?
Ну, давайте тут не, не, не змішувати Європу і Україну, тому що в Європі все буде добре, гарантовано. Газу достатньо, проблем з постачанням нема, і всі пропагандистські трюки Росії, яка розповідала про замер... Європу, що замерзає без російського газу, вони залишились в минулому. Це вже всі розуміють, для всіх це абсолютно прозора ситуація. Але одночасно в Україні ситуація значно більш складна, але складна вона не тому, що в нас не буде газу. Складна вона з того, що ми очікуємо відновлення атак на нашу енергетичну інфраструктуру, і, безумовно, це, на жаль, створить серйозні проблеми.
Так, оце е, момент того, що навіть е, якісь позитивні е, цифри запасів газу, вугілля в Україні ще, можливо, не гарантують того, що зима буде гладкою. Що мусить, е, якої допомоги Україна мусить отримати від міжнародних організацій, яким чином найкраще підготуватися до цієї зими?
До цієї вже ніяким, цебто часу, який залишився до цієї зими, він не дозволяє говорити про будь-які значні кроки і якісь величезні покращення вже невідомо, ну, неможливо фізично зробити. А проблема в тому, що вугілля і газу в нас вистачатиме. Питання, де ми його спалюватимемо. Тому що якщо відновляться атаки, а ми вже втратили половину вугільної генерації, яка була в Україні до початку цих атак на критичну енергетичну інфраструктуру, то нам просто не буде де спалювати і газ, і вугілля. В нас просто не вистачить фізично генераційних потужностей. І е, головним фокусом, на мою думку, зараз вже має бути м, історія про те, як Україна збирається відбудовувати свою енергетичну генерацію, яким чином ми будемо відновлювати генеруючі потужності, в якою, в яку чергу що треба робити, і починати це треба насправді сьогодні. Бо коли я сьогодні дивлюся на сводки Міністерства енергетики, з яких я бачу, що той обсяг відновлених генераційних потужностей, що планується взагалі відновити до сезону, виглядає недостатнім для покриття споживання, коли вже зараз Україна практично щоденно останні тижні бере аварійну допомогу з європейської енергосистеми, то, на жаль, це такі дзвіночки абсолютно критичної ситуації, на мій погляд. І сьогодні потреба, потреба вже є в тому, щоб якомога швидше думати про шляхи відновлення генераційних потужностей, про встановлення нових альтернативних видів генераційних потужностей, про встановлення безпекової генерації в ключових містах України, яка живила би критичну інфраструктуру в разі регіональних чи національних відключень чи аварійних ситуацій. І тут, на жаль, робота ще фактично не почалась.
Це було інтерв'ю Оксани Бедратенко із Олександром Харченком. Говорили про новини, про те, що європейці закуповують зріджений російський газ. Будемо більше говорити про це і в наших наступних програмах. Дякую вам дуже за те, що ви коментуєте, пишете, звідки ви дивитеся. Бачу, на зв'язку є Київ, також Чорногорія, дивиться нас Мала Лука, також бачу, дивиться Норвегія, Аверса, Італія, на зв'язку Техас. Також вітають нас із Дрогобича, із Чернівців. Бачу, також на зв'язку є Сімферополь, Фінляндія, Литва, Івано-Франківськ та інші міста і країни. Друзі, дякую вам надзвичайно за вашу увагу, за те, що ви коментуєте, активно пишете. Сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо більше говорити про важливі для України теми. Також будемо говорити про призначення нового міністра оборони у Великій Британії. А завтра в програмі «Брифінг» об одинадцятій, як завжди, будемо відповідати на ваші питання і говорити про інші важливі теми.
Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.